Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Саджаємо мигдаль на підщепу. Не забувайте відразу поставити вподобайку або в кінці відео, якщо вам цікаво, якщо не цікаво, все одно поставте вподобайку. Це поширює наші рекомендації, так сказати, і підписка, якщо цікаво. Саджаємо, саджаємо мигдаль. Е, натягнув, у нас тут було в минулому році посаджений мигдаль. Відразу що хочу показати. Бачите, він був не зійшов у нас, бо ми його чересчур замочили. Хто пам'ятає, як ми чудили там зимою, замачували, щоб він швидко проріс, але, але він не проріс, там аж он декілька саджанців лише проросло. І ось робили ямки, робимо ямку таку, ну, глибиною ось сантиметрів сім розкладати будемо. І ось я вирив. Бачимо, мигдаль зійшов на осінь. Ну, ми його прикопаємо, не знаю, виживе, не виживе. Беремо і розкладаємо насіння на відстані тридцять сантиметрів, тому що у нас тут буде, це вже буде цей рядок, як підщепа готова для окуліровки. Тож розкладаємо на тридцять, тому що ну, десь ось так двадцять п'ять-тридцять сантиметрів робимо, щоб зручно було викопувати потім, тому що ну, в минулому році посіяли густо, то в принципі воно і непогано, якщо викопувати в будь-якому випадку і пересаджувати окулянти. А якщо їх лишати на місці, от ми тут лишимо, а там ми візьмемо і посіємо трошки інакше. Будемо сіяти той рядок, я відразу покажу, розкажу, щоб довго не знімати. Будемо сіяти трошки інакше. Будемо сіяти одну насінину під цю сторону і через двадцять сантиметрів насінину під ту сторону. Так вийде десь сантиметрів п'ятнадцять між ними, а так вийде двадцять сантиметрів. І ось так ми, не знаю, як це назвати, в шахматному, не в шахматному порядку, будемо саджати. Так що саджаємо, збирали ми мигдаль. Мигдаль калібр різний, є довгий, це гіркий мигдаль, є довгий. До речі, тут десь ось це, здається, це солодкий мигдаль. Це солодкий мигдаль, бачите, я забувся, вже набрав. Тому що я, тому що я спробував ось цей плоский, він смачний. Можливо, я його откалібрую і окремо посаджу. Бачите? От бачите, як гарно знімав відео і згадав. Ось так ми швиденько, тут же ж не відходячи від каси, все пересортували. Згадав, що це ось це такий великий плоский, це У нас е, солодкий мигдаль. Я його збирав як гіркий, але додому приїхав, спробував. Гіркий мигдаль, ось він, він має трошки таку видовжену форму. А солодкий він широкий такий і плоский. Так що йдемо сіяти. Ну, ось так у нас вийшло. Ну, звісно, як завжди, починаєш з тридцяти сантиметрів, а закінчили ми сантиметрів <laughs> сімнадцять. Ну, головне, щоб хоча б рівномірно розклали. У нас вийшло тут сто п'ятдесят штук. Я думаю, сто п'ятдесят штук, якщо зійдуть. Ну, в минулому році у нас зійшло все. Кожна насінина. Ну, хай сто штук зійде, сто штук саджанців на мигдалю. Нам буде вдосталь. Для особистих нам буде вдосталь. А зараз там ще посадимо, можливо, на продаж або в запас, як сказати, то, то нам буде вдосталь. Ставимо мітки, зараз наріжемо секатором паличок і загорнемо. І все, палички, щоб орієнтир, орієнтир був. І чекаємо весни. Ну, уже майже темно, ось так гарно, до речі, світяться вони, наші насінини мигдалю. Посіяли ми, цей ряд ми посіяли собі на підщепи, а тут посіяли, ну, десь на підщепи густіше трошки. Вийшло тут у нас сто п'ятдесят від початку від забора, сто п'ятдесят насінин ми висіяли солодкого мигдалю і двісті п'ятдесят висіяли гіркого мигдалю. Ну, сіяв я <laughs> теж різними, бачимо ось так в два рядки, щоб кинути краплю посередині. Так, думка така є. Сіяли спочатку в шахматному порядку, ось так. А потім, думаю, незручно буде просапувати, можливо, або ще щось. І посіяв далі вже один напроти одної насінини. Ну, побачимо. Все воно буде видно. Так що працюємо і буде все добре. Також у нас в планах посіяти тут антипку і, ну, покажу насіння там, абрикоси, трошки жерделі посадимо собі. Все, ми не зупиняємося, хоч задовбало воно, вроді не хочеться вже. Навіщо треба, а там ми аж он вдалечінь там уже посадили яблуньки в садку. Отак, щоб міжряддя не гуляло, займаємо його підщепою. Все, тримаємось, буде все добре.